Наратив мемів. Ні для кого вже, мабуть, не секрет, що меми сьогодні стали найбільшим магнітом для аудиторії в криптовалюти. Але чому так? Це ж не зовсім щось нове. Dogecoin був створений ще дві тисячі тринадцятого року. Та відповідь доволі проста. Меми насміхаються над нудними та складними альткоїнами, дають людям надію. І виходить так, що широкому загалу мас достатньо лише цієї надії та веселощів. Ком'юніті взагалі не цікаво, скільки вони заробляють. Головне – меми. І вони стали зараз новою альтою. А що оберете ви? Старкнет чи рибу з головою собаки?
Більше корисного про блокчейн та заробіток на крипті ви можете знайти на нашому каналі. Посилання в описі.